Думати. Наскільки обезцінилась людська думка у сучасному світі? Вже не потрібно платити за те, аби хтось подумав замість тебе і вклав у твій мозок потрібну інформацію. Мало того, що воно все загальнодоступне, так ще й не розібравшись, можна запитати у нашого любого штучного інтелекту все, що тебе цікавить. Думками заповнений увесь інтернет. Думки лунають звідусюди, і іноді чесно хочеться їх заткнути. Як оцей й трец, як я його ненавиджу, всі найтупіші люди на планеті Земля просто зібрались у цій диявольській соцмережі. Як це взагалі можна було створити і головне, чому? До чого я почала говорити про думки? Бо саме думка, сенс, закладений у певному творі, дозволяє нам визначити його цінність. Думки, які з'являються у твоїй голові опісля. Хороших фільмів і справді багато, можна глянути на класику світового кінематографу. Такими творами, як «дванадцять розгніваних чоловіків», «Хрещений батько», «Віднесені вітром», «Касабланка» тощо. Проте ми ж зібрались тут не заради того, аби поговорити про хороші фільми, правда? Ну, звісно. Для початку нам треба визначити, що є тупим фільмом. Прошу не ображатись, якщо якийсь там фільм, що ви дивились, підпадає під категорію «тупий» по моїй класифікації. Повторюсь, це лише моя думка, більш того, це фільм тупий, а не ви. Нікого не намагаюсь цим образити чи принизити, а якщо ж ви все ж образились чи принизились, то, ну, варто б задуматись. Отож, сюжет. Сюжет у тупих фільмах зазвичай настільки передбачуваний, що після перегляду рука невільно тягнеться відкрити на O L X анкету гадалки, а ваші знайомі можуть почати звертатися до вас за розкладами.
То ви мольфарка?
Ні, я
Це возле Вінниці недалеко. Боже!
Щодо перегляду трейлера, якесь шосте чуття все підказує і підказує, що ж буде далі. Далі, персонажі. Персонажі ніщо інше, як пачка архетипів із набору юного сценариста. Головна героїня така незграбна, але чомусь усі хлопці світу в неї закохані. Головний герой – це якийсь поганий хлопець з татухою, який насправді добрий і ніжний всередині. І другорядні – це, це друг, який закоханий у головну героїню, подружка блондинка і якийсь там антагоніст, що кричить «Ти ще приповзеш до мене на колінах!». Діалоги ж прописані так, наче сценаристів набирали по акції, то з жалості, аби ті не зіпсувались. Часто якісь скомкані, хімії між персонажами нуль, дивні епічні фрази, які часто не там, де треба. Вони наче пластмасові. Банальна мораль, яку нам на блюдечку проговорює хтось з героїв або ж закадровий голос. Тут жодних несподіванок. Якщо це бойовик, головний герой вибухає разом із будинком, але виживає. До речі, що ж це я лише нашу любу романтику так зачепила? Бойовики теж цим відрізняються, особливо ті, де герой у майці алкоголічці суне проти армії танків. Сюжет починається з того, що звичайний мужик, часто колишній спецназівець, який пішов у відставку, випадково втягнувся у глобальну змову. На горизонті терористи, мафія, корумповані генерали чи просто злий росіянин з ядерною кнопкою.
Все це подається з такою серйозністю, ніби ми дивимось не третю частину франшизи, а історичний документальний фільм. Головний герой невмирущий, як таракан. Йому прострелили плече, зламали ребро, він упав з даху, але вже через п'ять хвилин він бігає, як ні в чому не бувало, і ще встигає відпускати пафосні фрази. Справжній біль для платної американської медицини. Антагоніст виглядає як менеджер з відділу продажів, але він обов'язково має доступ до безмежних армій та ядерних боєголовок. Фізика та логіка не існує або ж існує лише заради епіку. Машини вибухають від подряпини, кулі мають функцію автоприцілу, а граната бабахкає рівно через три секунди, бо так зручніше для монтажу. Фінал. Якщо це франшиза, головний герой не просто виживає, а й повертається додому до родини, яка не вірила в нього. Якщо це один фільм, фінальна сцена під вибух з Лінкін Парк. Герой йде із фразою «Робота зроблена» чи щось таке. Думаю, цього достатньо, аби ви зрозуміли. Тут немає тяжких питань, немає рефлексії. Якщо головний герой і занурюється у себе, то лише на трішки, та й через якісь поверхностні проблеми, як от Стейсі не покликала на вечірку, чи у Біллі тяжкі стосунки з його дочкою. Але от тільки-тільки всі побачать, який головний герой крутий, то всі проблеми самі вирішаться. Вони служать виключно для того, щоб люди могли пожувати попкорн і вимкнути мозок. Ніяких ідей, ніяких складних питань, чистий емоційний фастфуд, який розходиться мільйонними тиражами. Проте чому? Невже людство і справді деградувало? Невже все, зрада, ми всі дурні? Стоп, стоп, стоп. Рано. Спочатку відео гляньте, а потім вже робіть висновки. З чого б то почати? Я пройдуся по всім можливим факторам по черзі, а тоді спробую сформувати цілісну картинку в кінці. Так буде легше і для мене, і для вас. І перший пункт – теорія керування настроєм. Особливо я не є великою прихильницею цієї теорії, і все ж вона має місце бути. Теорія mood management запропонована дослідником Дольфом Зілманом, частково пояснює, чому люди часто обирають легкі чи розважальні фільми. І суть у тому, що ми використовуємо медіа як інструмент регуляції власного емоційного стану, намагаємось підсилити приємні емоції чи заглушити негативні, умовно, ситуація. Якщо людині сумно чи нудно, вона вмикає комедію чи динамічний екшен, аби підняти собі настрій. А якщо ж вона вже в хорошому, то шукає щось, що її підтримає. Дослідження показують, що тут працюють кілька ключових механізмів: рівень енергійності контенту, наскільки він будить нашу свідомість, його здатність занурювати чи відволікати від проблем, емоційна тональність, позитивна чи негативна, це досить легко визначити, та схожість із власними переживаннями. Ці фактори впливають на наш несвідомий вибір. Ми не завжди думаємо, що мені треба підняти собі настрій, але інтуїтивно тягнемося саме до тих історій, які здатні його покращити. Тому просте кіно має таку величезну популярність, воно працює як швидкий емоційний антидепресант. Як от, наприклад, Ліга Легенд, коли ти там виграєш.
Навіть якщо з точки зору мистецтва чи логіки воно залишає бажати кращого. Те, у чому я з цією теорією погоджуюсь, так це те, що настрій справді впливає на те, чим людина бажає зайнятися і що вона захоче подивитись. Гаразд, перший чинник ми визначили: настрій людини впливає на вибір фільму. Тепер другий. Processing fluency. До української я статей не познаходила, так що терпіть мій неймовірний акцент. Власне, це ще одна психологічна концепція, згідно з якою прийняття об'єкта, картини, дизайну, сцени в фільмі залежить від того, наскільки легко мозку обробити інформацію про нього. Іншими словами, коли нам щось легко читається, візуально або смислово, ми це швидше полюбимо. У статті Processing Fluency and Aesthetic Pleasure <laughs> я сама ржу зі свого акценту, та за що? Репер, Шварц і Вінкельман висунули ідею The more fluency receiver can process an object, the more positive the aesthetic response. Дивіться, скільки я вам розумних слів накинула. Зараз псевдоінтелектуали мають у коментарях заспавнитись. Тож, як захист від них, я кидаю мем.
A, B, C, D, E, F, G.
Сюди ж входять і речі, що я часто сама використовую у дизайні. Симетрія, контраст між фігурою та фоном, повторення елементів – усе те, що дозволяє глядачу легше сприймати інформацію. І ось це повторення паттерну може виникати на автоматі. Ми інколи навіть не усвідомлюємо, чому нам щось подобається, просто воно виглядає прикольненько, воно виглядає знайомим і зрозумілим, як от панельки у тебе за вікном. Цей бруталізм вже у печінках сидить, але він такий рідний. Це пояснює і те, чому люди схильні передивлятися старі фільми, які їм раніше сподобались. У сучасних теоретичних доповненнях ця концепція розвивається. Легкість сприйняття поєднується з очікуваннями та прогнозуваннями мозку. Якщо щось узгоджується з тим, як ми думаємо або як ми звикли думати, сприйняття буде ще легшим. Що ж, картинка починає вимальовуватись. Два чинники, які впливають на вибір тупого контенту – це власний настрій, processing fluency, легкість сприйняття, коротше. Отож, третє. E L M. Elaboration Likelihood Model. Знову англійські літери. E L M – це модель пояснення того, як ми сприймаємо інформацію. Якщо вірити цій теорії, то у нас є два шляхи сприйняття контенту. Центральний шлях, коли ми маємо час і енергію думати. Ми аналізуємо аргументи, логіку, сюжетні діри, і периферійний шлях. Це коли наших ресурсів мало і ми дивимося щось, аби просто дивитись. Ми не аналізуємо щось серйозно, а просто чіпляємось за зовнішні сигнали. Відомий актор, красиві ефекти, саундтрек, навіть пафосна афіша. Як це працює з простим кіно? Коли люди втомлені після роботи чи навчання, вони не хочуть виснажувати себе зайвий раз більше, думаючи про те, де і яка там дірка у сюжеті.
Тоді периферійні сигнали «О, там грає Скала Джонсон» стають достатньою причиною вважати фільм достойним. Логіка в сюжеті, мотивація персонажів, а кому воно треба, мозок уже загіпнотизований прикольними бабахами. Сюди ж я записую narrative transportation. Що це таке? Narrative transportation – це момент, коли історія так сильно затягує глядача, що він перестає аналізувати її критично. Ми просто пливемо за сюжетом, емоційно вмикаємося, і навіть якщо логіка провисає, нам часто буває на це байдуже. Умовно уявимо, сцена в бойовику. Головний герой вибухає разом з машиною, але на наступному кадрі стоїть цілий, навіть цілою сорочкою. Якщо ми дивилися відсторонено, ми б сказали, та це ж повна херня. Але якщо ми вже емоційно занурені, ми цього навіть не помічаємо, бо мозок каже: «Чш, відчуй вайб». Я впевнена, що у кожного щось таке було, тому що створити ідеальну історію тяжко. Проте це часто слугує поясненням, чому дурним фільмам все часто сходить з рук. Саме тому тупі фільми часто сприймаються як приємні. Вони не змушують нас мислити, вони занурюють. Ти можеш розуміти головою, що сюжет слабкий, але коли тебе вже затягнуло, то ти залишаєшся в історії до кінця. Отже, Е Л М пояснює, чому ми вважаємо просте кіно достойним, бо дивимось периферійно, не аналізуючи. А narrative transportation пояснює, чому ми навіть не помічаємо його помилки, бо вже занадто сильно емоційно втягнуті. Рухаємось до четвертого пункту – соціальний чинник. Люди дивляться тупі фільми не лише через сам сюжет, а й через цілу низку соціальних та медійних факторів. Ми самі вибираємо контент під наші потреби, втекти від проблем, розслабитися або просто провести час із друзями. І тут прості історії працюють краще, бо вони не вимагають зусиль. Далі вмикається ефект bandwagon. Я таки не розібралася, як це правильно перекласти. Якщо усі дивляться, значить, це щось прикольне. Тож рейтинги, хештеги і вірусні трейлери штовхають нас у кіно навіть без власного бажання. Платформи підливають масло у вогонь, алгоритми виштовхують легкий, швидко зрозумілий контент, адже він тримає увагу. А студії знімають саме те, що продається. Ну, звісно, є ж попит, є і пропозиція. Додаємо сюди і глобальну аудиторію. Фільм має бути зрозумілим у С Ш А, Японії та Бразилії водночас, тому ставка йде не на глибину, а на універсальні емоції – вибухи, бійки, любовні трикутники. У результаті отримуємо прості передбачувані стрічки. Як людина я цілком розумію і розділяю бажання глянути щось передбачуване, яскраве і популярне.
Особливо враховуючи, скільки інформації ми поглинаємо за день. Соціальні мережі, контакти з іншими людьми, робота, навчання – воно все тисне на нас. Та приходячи додому, хочеться зробити у холодній квартирі кілька гарячих бутербродів з міцним чаєм, загорнутись у старенький плед та вімкнути щось таке, що буде висвічуватись на топ-чартах. Але як митець мені болісно спостерігати за тим, як фастфуд в плані контенту виміщує хороші твори, які заслуговують на значно більші гонорари. Проте славу у нас отримують такі фільми, як «Останній володар стихій», який, незважаючи на сюжетні дірки, погану адаптацію, діалоги, акторську гру тощо, зібрав триста дев'ятнадцять мільйонів доларів світового прокату при бюджеті сто п'ятдесят мільйонів доларів. І цей фільм справді поганий, бо я пам'ятаю, як я його дивилась по приколу. Веном та ряд інших супергеройських комікс-екранізацій. За списком, просто зачитайте самі, я вже втомилась читати англійською мовою. Веном згадується як фільм з низькими оцінками критиків, але значними касовими доходами. Сюжет критикують за шаблонність, слабку мотивацію персонажів, надто багато дій і ефектів більше, ніж сенсу. Загін самогубців, і я добре сама пам'ятаю час, коли всі пісялися кип'ятком від цього фільму, а на Хеллоуін приходили у косплеях на Харлі Квін. Проте критики не дуже то лагідно оцінили цей твір. Слабка зв'язність сюжету, нерівні тональні переходи, персонажі, клішовані архетипи. Але оскільки це всесвіт ді сі, плюс очікування фанів, плюс велика рекламна машина, фільм зібрав багато грошей. Ну і на фінал The Emoji Movie, на який я потрапила випадково, але все ж потрапила. Часто згадується у списках найгірших фільмів. Сюжет назвуть надто банальним, без глибини. Проте він мав касовий успіх, людям було цікаво, що ж можна придумати з цими емодзі, навіть при тому, що там була двадцятихвилинна рекламна інтеграція з Candy Crush. Список можна продовжувати, але я думаю, що цих чотирьох фільмів достатньо. Та й впевнена, ви без мене помічали ці випадки, раз вже клікнули на це відео. У той час, коли хороші твори свого часу такої слави не отримали. І тут я вважаю за потрібне згадати Залізного гіганта, який став популярний тільки зараз, і який при бюджеті двадцять вісім мільйонів доларів зібрав лише чотирнадцять мільйонів доларів, або Гарольд і Мод, який провалився на прем'єрі, хоч і мав дуже цікавий концепт. Справді цікавий, можете ознайомитись. До слова, а якщо хочете підтримати мене, то можете підписатись на Монобазу з доступом до секретного Т Г К і скіном на карту у близькому майбутньому, поки що він мені недоступний. Я буду дуже вдячна. Отже, простота – це не завжди зло. Вона може стати основою, на якій будується якісний сюжет. Зрозуміла схема, чіткий конфлікт, сильні персонажі – це базові якорі, які допомагають нам зануритись у будь-яку історію. Часто буває навпаки, у погоні створити щось не таке, автори часто губляться і роблять абсолютно незрозумілий і кривий наратив.
Проблема починається тоді, коли за простотою не стоїть чесність чи логіка. Тоді легке перетворюється на ледаче. І саме в цій точці ми стикаємося з дилемою. Творці, зачасту намагаючись транслювати щось нове і важливе, не отримують комерційного успіху. Компанії бояться ризику і обирають перевірені формули. І саме так народжується деградація масового контенту. Але шанс пробитися все одно є, це доводять історії студії на кшталт Cartoon Saloon чи культових відкриттів минулих років. Я розумію людей, які споживають тупий контент, але не розумію, коли вони геть не хочуть вилазити зі свого комфортного середовища. Адже мистецтво — це про щось більше, ніж просто забивання свого вільного часу дурними драмами чи блокбастерами. Це спосіб глибокої комунікації автора з глядачем. Це плід, створений сотнями рук заради того, аби достукатись до людини, щось показати їй, дати задуматись. І до тих пір, доки мистецтво буде для нас випалювачем часу, до тих пір воно і деградуватиме. Лаяння нічим не допоможе, відповідь же лежить у нас самих. Бо поки ми самі не змінимося, кіноіндустрія теж не зміниться. Тож питання не у фільмах, навіть не у студіях, питання у нас самих. Ми або погоджуємось на попкорновий фастфуд, або ж вимагаємо історії, які дійсно чіпляють і змінюють. Кіно – це дзеркало, і воно відображає лише те, що ми хочемо бачити. Тож, що саме ти хочеш побачити наступного разу?